Ласкаво просимо в Хмельницьку гімназію номер 22 імені Олега Ольжича. Місце, де навчаються, розвиваються та досягають успіху. Сьогодні ми покажемо, чому саме наша гімназія найкраща. Лариса Іванівна, як ви бачите нашу гімназію?
Дуже цікаве запитання. Дякую за запитання. Ну, я нашу гімназію бачу сучасною, дружньою, ну і, напевно, що сповненою талантів, таких як ви.
Дякую вам за відповідь. Доброго дня! Що робить завуч у нашій гімназії?
У зауча дуже багато роботи. Я складаю розклад, слідкую, щоб всі були вчасно на своїх місцях, допомагаю учням, а також батькам у вирішенні різних запитань. І, звичайно ж, слідкую за порядком та дисципліною.
Це складно?
Це дуже складно, але мені дуже подобається, коли все в нас вдається і наші дітки зростають розумними, талановитими та організованими.
Дякуємо вам за вашу турботу до нас і просто дякую.
Дякую також вам, ви мої найкращі, ви моя гордість.
Добрий день! Добрий день. Чому в нашій гімназії є поліцейська?
Я тут, щоб вам допомагати, підтримувати і захищати.
Дякую. Як ви допомагаєте учням?
Для кожної дитини є важливою потребою бути почутою. Тому безоціночне ставлення чую, підтримую. Кожна дитина є важливою та цінною.
Добрий день. Що найважливіше учні отримають на ваших уроках?
Терпіння, розуміння, як працюють інструменти. Ну і це все знадобиться у майбутньому житті.
Дякую. Анжело Біго, що в вашому розумінні інформатика?
В сучасному світі цифрові навички – це вже не майбутнє, а сьогодення.
Від найлегших кодів до найважчих моделювань.
Тетяна Григорівна, що ви прагнете навчити учнів на своїх уроках?
Ну, я хочу вам сказати, що на своїх уроках, з самих перших уроків, я завжди учням кажу, що фізика – це наука, яка вивчає навколишнє середовище. Тобто все, що нас оточує, вивчає фізика. І стараюся учням допомогти використовувати ці знання в своєму повсякденному житті. От ми з вами багато вчимо такого, що ви можете потім використовувати. Наприклад, вчили про провідність, тепер ви знаєте, як розморозити холодильник влітку, і щоб продукти у нас не зіпсувалися. Як, наприклад, порахувати, скільки електрики ви використовували і як її зберегти. Тобто ми вміємо користуватися лічильниками. Ми знаємо, чому, наприклад, Якщо хоч одна лампочка в гірлянді перегоріла, вже гірлянда робити не буде. Тому що чому? Тому що в нас там послідовне з'єднання. Да? І знаємо, що в квартирі, якщо в одній кімнаті не горить світло, то в другій може горіти, тому що там у нас паралельне з'єднання. Тобто завжди стараюся допомогти учням використати знання, які отримують на уроках, в своєму повсякденному житті. І кажу, що фізика – це одна з головних наук. Вона розвиває вас, вона вчить вас жити в навколишньому середовищі.
Дякую. Тут знаходиться наша актова зала. Тут проходять різноманітні заходи.
Актова зала – це місце, де відбуваються всі найважливіші події гімназії: святкові концерти, виступи, конкурси і навіть наші класні збори. Тут завжди панує атмосфера свята і творчості.
А ми продовжуємо наше знайомство із дев'ятим класом. Поряд зі мною Родіон. Він не лише добре навчається, а й буває ведучим різних шкільних заходів. Привіт, Родіон.
Привіт, Софія.
Розкажи, як тобі навчається в нашій гімназії? Що для тебе найцінніше?
Навчання в нашій гімназії – це не просто про знання. Це про розвиток себе як людини.
А от бути ведучим – це нелегко. Хвилюєшся, коли виходиш на сцену?
Іноді так. Це приємне хвилювання, коли ти бачиш усмішки глядачів, чуєш аплодисменти, ти розумієш, що не дарма старався.
Ти завжди виглядаєш впевнено. Є якась порада для тих, хто хоче стати ведучим?
Головне вірити в себе і не боятися помилок. Навіть якщо щось піде не так, публіка це пробачить, якщо ти щирий і говориш з чистим серцем.
Супер, дякую, Родіон. А ми йдемо далі, щоб познайомити вас із нашим гімназійним життям. Добрий день! Що цікавого можна побачити в музеї нашої школи?
Доброго дня! Ви в шкільному історико-краєзнавчому музеї «Шляхами рідного краю». Наш музей працює з 2009 року. Ми маємо ліцензію. Наш музей багатий на унікальні артефакти. Наприклад, ось це наконечник стріли і сокира доби мезоліту. А ця берестяна грамота вказує, що наші предки слов'яни були грамотними. Вони писали на бересті. А це ядра з Хотинської фортеці. У 1621 році наші козаки розгромили військо турецького султана.
Експозицію боністики представляють цінні унікальні гроші. Це 100 гривень Української Народної Республіки і 1000 гривень Української держави Павла Скоропадського. Оригінали. З експозиції «Герої не вмирають» я можу показати лише один артефакт. Це підбитий російський дрон «Камікадзе». А взагалі наш музей постійно поповнюється різними цікавими унікальними артефактами. В музеї проводяться екскурсії, і музей – це матеріалізована пам'ять народу. Він формує патріотичне почуття у наших учнів.
Дякуємо за інформацію та бажаємо успіху нашому музею. Наш внутрішній двір – це справжнє серце школи. Тут учні відпочивають між уроками та просто насолоджуються атмосферою рідної гімназії. О, Віко, а що тобі подобається найбільше в внутрішньому дворі школи?
Ой, тут дуже затишно. Ми часто ходимо сюди з друзями, відпочиваємо між уроками. А ще тут завжди гарно, багато зелені й простору.
Справді? Та це ж класно! Можна і підготуватись до уроків між перервами і просто відпочити. О, Анжело, Жора, ви постійно зависаєте в дворі. Що тут такого особливого?
Ну, по-перше, це чудове місце для відпочинку між уроками.
А по-друге, тут можна знайти того, в кого можна списати домашку.
Тобто весь сенс цього двору, щоб в кожного списати домашнє?
Ну, хоча б знайти того, хто її зробив.
Це справжня наука виживання, Софія.
Люди, на хімію.
Добре. Зараз ідемо.
Зараз підемо.
Що вам подобається у роботі з учнями?
Це коли в них загораються очі. Хімія – це наука, коли ти її відчуваєш і бачиш. Оце цікаво.
Дякую. Добрий день, Павло Васильович.
Добрий день.
Що для вас найважливіше на уроках фізичної культури?
На уроці саме головне, щоб діти отримували від уроку задоволення, йшли посміхненими і верталися з уроку теж з веселими, щасливими, і щоб набрали що? Сили!
Привіт! Яка роль бібліотеки в нашій гімназії сьогодні?
Це не просто книги, це місце для тиші, спокою і нових знань.
Дякую. Ось таке справжнє гімназійне життя.